Росіяни почали більше платити своїм військовим. Москва витягує останній козир, намагаючись хоч якось мотивувати простих людей йти на війну. Телеграф розбирався, коли почалася зміна російської стратегії поповнення військ, а також де платять найбільше і чому саме там. При піковому масштабі мобілізації Росії знадобиться до 1 мільярда доларів на місяць, щоб заманювати бажаючих служити. Водночас втрати російських окупантів в Україні з 24 лютого 2022 року перевищили 500 тисяч осіб. Як бачимо, це зробило дуже актуальним питання поповнення живої сили. І виходом з цієї ситуації в самій Росії, очевидно, бачать вже не підняття морального духу чи захист скрєп, обіцянки загробного життя чи іншу маячню, а цілком собі тверду валюту для добровольців, в тому числі для іноземців. Але платять не всюди однаково. Системний аналітик Євген Істребін виявив цікаву закономірність у рекрутинговій політиці Росії. Після проведеної восени 22-го року мобілізації військове керівництво Росії намагається заманити людей на контрактну службу високими виплатами, причому вони сильно варіюються від втрат кожного регіону. Експерт наводить дані про втрати росіян у розрізі регіонів. Отож, Краснодарський край – 2721 людина, Башкоростан – 1987, Свердловська область – 1929, Татарстан – 1780, Челябінська область – 1606, Пермський край – 1490, Самарська область – 1451 людина, Бурятія – 1316, Московська область – 1286 і так далі. За словами Істребіна, виплати в регіонах-лідерах за втратами зросли у кілька разів. В Краснодарському краї за період з 1 лютого по 3 квітня виплати для контрактників зросли з 200 тисяч рублів до 1 мільйона рублів. А 28 травня зросли ще на 300 тисяч рублів. Також ще 200 тисяч дадуть тому, хто запишеться в окремий місцевий батальйон. Тому разом із виплатами з держбюджету сума складе рекордний 1 мільйон 695 тисяч рублів, а це немало небагато 17 тисяч доларів. У Башкортостані регіональні виплати з 1 травня склали 205 тисяч рублів, це 2 тисячі доларів. А з врахуванням 195 тисяч із держбюджету це вже 400 тисяч рублів або близько 4 тисяч доларів. У Свердловській області регіональних виплат добровольцям немає, але члени їхніх сімей можуть отримати виплати від 20 до 100 тисяч рублів, це тисяча доларів. Все залежить від терміну укладання контракту. Сам доброволець чи контрактник отримає від держави ті самі 195 тисяч рублів або майже 2 тисячі доларів. У Татарстані 27 травня губернатор підвищив одноразову виплату за підписання контракту з 300 до 505 тисяч рублів. Ще 300 тисяч платить мерія Казані та 195 тисяч держбюджет. Тож підсумкова сума – 1 мільйон рублів або 10 тисяч доларів. Але такі великі суми не всюди. У Челябінській області початкові виплати 50 тисяч рублів, це всього 500 доларів. Вони збільшувалися двічі і після останнього зростання становлять 225 тисяч рублів. Пермський край платить 100 тисяч рублів або 1000 доларів.
Самарська область з травня 23-го року виплачує 150 тисяч рублів або 1500 доларів. Щоправда, на початку 24-го року в регіоні спалахнув скандал, коли деяким добровольцям відмовлялися платити цю суму. Бурятія платить добровольцям 200 тисяч рублів. Московська область платить 400 тисяч рублів компенсації при запис в звичайні частини і стільки ж під час укладання контракту на службу в іменному полку регіону, що разом з виплатою з держбюджету становить 1 мільйон рублів. Для порівняння, у жовтні 22-го року починали з виплат 200 тисяч рублів. У Ростовській області виплати також змінювалися двічі, розпочавши зі 150 тисяч рублів у 22-му році, з лютого 24-го влада регіону платить вже 500 тисяч рублів. Втім, регіональні виплати в Росії сильно відрізняються. Наприклад, в Удмуртії, Костромській та Іванівській областях місцевий доброволець може розраховувати лише на 50 тисяч рублів або 500 доларів. При цьому до регіональних виплат необхідно додавати 195 тисяч рублів або 2 тисячі доларів з держбюджету Росії, а також різні пільги та виплати сім'ям контрактників. До останніх належать військова пенсія, медичне обслуговування, пільги на освіту дітей, купівлю житла та авто. Нарешті виплати за важке поранення становлять від 500 тисяч рублів до 1,5 мільйона рублів. Це залежить від групи інвалідності. Загибель – 3 мільйона рублів. У результаті ціна одного контрактника може бути в рази вищою від суми регіональної та державної одноразової виплати. За даними Росстату, у 2023 році середня зарплата по Росії складала 73 тисячі 700 рублів, це близько 740 доларів. Ціна ризику для російського мобілізованого еквівалентна середній зарплаті від 3 місяців до 2 років. Причому максимальну оплату пропонують саме у тих регіонах, у яких втрати найвищі, тобто регіональна влада чудово знає про реальний стан речей, так само, як і все населення. Але що ще цікавіше, подібні регіональні виплати стосуються не лише жителів, які проживають в цьому регіоні, а й громадян Росії з інших областей, які підписали контракт через місцевий військкомат. Наприклад, максимальну суму 1 мільйон рублів може отримати будь-який громадянин Росії, який уклав контракт в Татарстані. А мерія Пермі пішла ще далі і виплачує 100 тисяч рублів навіть іноземцям. Це особливо цікаво в зв'язку з низкою дипломатичних скандалів, які спалахнули навколо громадян інших країн, які активно вербуються Росією на війну проти України. Найбільш гучний скандал пов'язаний з громадянами Непалу. МЗС країни офіційно обурилось через активне вербування своїх громадян ще в грудні 23-го року. У відомстві оцінили кількість непальців в армії РФ приблизно в 200 людей, але насправді їх може бути до 15 тисяч. Зауважимо, що за офіційними даними середня зарплата в Непалі зараз становить близько 150-200 доларів. Тобто громадянин Непалу, який вирішив підписати контракт ЗС РФ у Пермській області, може отримати еквівалент п'ятимісячної середньої зарплати у своїй країні. За даними CNN, зарплата непальського найманця не менше 2000 доларів. Тобто на війні в Україні громадянин Непалу може заробити на місяць приблизно в 10 разів більше, ніж у себе на батьківщині. Але чи вистачить такого матеріального стимулу для того, щоб компенсувати втрати російських військ на війні?
За підрахунками військового оглядача групи «Інформаційний опір» Олександра Коваленка, для компенсації рекордних втрат травня, а це майже 39 тисяч людей вбитими, Росії потрібно мобілізувати щонайменше 40 тисяч осіб. При цьому для формування ударного угрупування та масштабного наступу необхідно близько 300 тисяч осіб, які з врахуванням втрат вдасться накопичити лише до кінця 2024 року. Але це можливо лише за умови оголошення другої хвилі мобілізації. Що це означає для росіян щодо грошових витрат? Так, якщо порахувати необхідність платити 2 тисячі доларів на місяць, то мінімальна вартість мобілізації 40 тисяч осіб коштуватиме не менше 160 мільйонів доларів на місяць. У разі зростання кількості мобілізованих до 100 тисяч та збільшення виплат до 1 мільйону рублів щомісяця, мобілізація буде коштувати 1 мільярд доларів. Саме стільки грошей Росія готова інвестувати в знищення України, вбивства невинних людей, каліцтва для власного народу та удар по демографічній ситуації відразу в обох країнах. Висновки робіть самі.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.